Е, що я хочу з нею зробити? Її хочу закоптити. Хто знає, а з вас, е, ой, до вас е, просьба написати гарний рецепт, хто копте і хто вміє, хто в цьому розуміється. Гарний рецепт написати, щоб вийшла смачна. Диви на неї, яке воно нагле. Я, ми ось доробимо сина сьогодні, я думаю, коптілку. Поки він пішов ще, бо клює, то побіг ще на рибу, а в моєму цьому треба, е, в моєму цьому, як правильно сказати, е, моя задача, треба буде бочку випалити і обрізати дно і просверли, пос- про- просверлити дирочки, щоб повісити залізячки. Може, все-таки вийде нормальна коптілка, бо ми скільки років <laughs> її робимо, то вона в нас не виходить щось. Ну ладно, то таке, треба зараз буду далі чистити. Бо та мала вредіна, яке воно дурне до тієї риби. Це страшне. О! О! І це ще Сімка, тікай, бо вона тебе з'їсть. О Боже! Диви, що тут. <laughs> Сімка! Зараз почну її чистити, і вона швидко здохне. По голові я не вмію її тицькати. Сімка! Диви, яке воно вредне. Я тільки що ждала. Ух ти. Прудке яке. Я не знаю, не важила скільки кілограм. Ода, мабуть, грам вісімсот, а ця, не знаю. Грам, може, кіло двісті десь така. Гуляє, мабуть, щучка, якщо клює. То закоптим з вами, якщо напишете мені гарний рецепт, то закоптим з вами щучку. Та вдруг що, якщо сподобається рецепт, буде, га- буде відео. Якщо сподобається рецепт, то буде зберігати щуку і на зиму. Зимою коптити. Бо вона щось тут, а бачите, щука є, тут багато щуки у нас на маленькому тут ставочку. Тільки ж м, взимку простояли жерлиці, ні одного цього підйома не було. А, а так клює, бачите. Так що треба зберігати щуку на зиму. Хоча після е, морозильної камери мені риба не подобається.
Сімка! Яка воно вредна. Той приніс, малий приніс, у відро кинув, вона рахма туди лізе в те відро. І ото так зверху посопала ту меншу цю е, луску поїла, поїла. Щас їй щось. Це най... старшим вони не, вс... не вспіють за цією. Десь стоїть як какаду. Щас дам. Сімка, не наглій, бо получиш. Я щуку ніколи не коптила. Так що треба попробувати. Копчену то їла. Фу, яке воно противне оце діло, оця щука. Е. От такої. Пусто, голодна, бідна, нещасна. Всередині все пусто. Щас дам тобі, підожди.
На, іди, Сіма. Старшим точно не достанеться, на. Угу, схватила і все. На тому і про... пройшло. Так, я пішла мити. А ви не забувайте і пишіть рецепти. Приспособлення моє. Ух, яка красавиця. Зараз відеречко помию, і цю покажу. Положим, хай відпочиває. До ваших рецептів.